Всім привіт! З вами знову Коха. І сьогодні я буду продовжувати проходити Doom 64. Всіх ласкаво прошу на мій канал, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки і діліться моїми стрімами. Привіт-привіт, Ден. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Як справи, як життя? Цей народ, коротше, тут залишилася остання місія. Останній бос, точніше. І я не знаю, можливо, буде стрімчик коротеньким, якщо мене удасться його завалити, а можливо, буде стрімчик довгеньким, якщо в мене не буде виходити. І якщо не буде виходити, то одразу вибачаюсь, бо можливі мати і <laughs> всяке лайно, як завжди з мене лється. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому вибачаюсь одразу. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Так, і, до речі, якщо швидко пройду, то я не знаю, можливо, почати стрімчик якоїсь іншої ігри. Ну, не будемо наперед за цей забігати, тому давайте завантажую і намагаюсь пройти, коротше. Так, оце останнє збереження. Давайте подивимося, де я там, що я там, як там зберігався. Так. Ага, я зберігся одразу перед босом. Ага. Треба завалити.
Так, ну це розминка була. <laughs> Так, а що якщо... Давайте я підберу. В принципі, якщо що ще Ой, мабуть, треба було її потім підібрати. До речі, я дивився проходження, підсказки, скажімо так. Оці ось штуки повинні зачинятися. Але за умовах, якщо я знайшов пентаграми, де їх шукати, я не маю жодної гадки. Але воно могло б мені полегшити проходження, якби я їх знайшов, ці пентаграми. Тобто вони б зачинили оці проходи, і ці демони б не полізли на мене. Але, ну, я не знаю, де їх шукати, ці пентаграми. Можливо, в якихось, скажіть, я скажу, секретних рівнях вони були. Але сам факт, що дійсно можна було зачинити ці двері. Ну, я, звичайно ж, їх не знайшов. Я сам себе більше тільки що, мабуть, фіганув, чим ці демони мене. Блін, не всіх.
Так, ну і оцю ось. Я не знаю, як її завалити. Не добіг я до цього, до здоров'я. Ну, я не бачу сенсу їх перепроходити, тому що нічого не міняється, тому давайте я буду завантажуватись тут. Привіт, Саша. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, гасять, але не завжди. Ну, якби не оці навідні ракети. Давай, давай, давай. Не добіг. Матка чужого. Вона тут в грі по-іншому якось називається, я забув. Чи мать демонів, чи щось таке. <laughs> Але дуже схоже дійсно на чужого. Ну, я не знаю, як від цих самонавідних ракет ховатися. Ой, його вже там нема. <laughs> Чесно, не знаю, як її пройти. Привіт, Ярослав. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Вау, блін. І мене підкинуло, і я не взяв цей. Ну, йобаний. Ну, в принципі, я казав, що буду матюхатися, тому зараз, походу, почнеться. Ну, як мене оце підкинуло, і я не взяв здоров'я. Ну, це взагалі якийсь треш.
Вай! Курва. Знову на ту хуйню потрапив і підкинуло. Як наче спеціально воно там. Цей у мене влучає під той момент, коли я беру. Та куди воно стріляє? Ай! Взяв, але його ненадовго. А, не взяв! Та ну курва, ну як я проходжу там, блядь, і не можу взяти його. Я, сука, думав, що я вже тричі встиг взяти те здоров'я. Давай, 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 давай. О, ну нарешті я його взяв. Ну це капець просто не. А хулі толку, що я його взяв? Да, швидкого проходження не буде, мабуть. <laughs> Та ну це капець просто.
Я не знаю, скільки в неї всадити треба. Це просто якийсь кошмар. Ой, тільки не сейв. Не треба, а то зараз перезапишу збереження. Куди воно пролітає? Чому воно в неї? Заєбісь, просто от пробігти і влучити її у цей постріл, а? Де вона ділася? Де вона ділася? А, вон вона. Блядь, зачепився, ну. Оце гарна штука БФГ, ну він поки розродиться, то я не знаю, покоління виросте вже.
Йо-майо. А зарахує проходження? Чи через те, що я здох, не зарахує? Блін, чому я одразу на БФГ не перемкнувся? Просто лазер наче як самий потужніший тут в цій грі. Я це зробив. Фух. І навіть не дуже сильно матюхався. <laughs> Ой, блін, це капець просто. Це просто якийсь жах. Так, шукаю швидко перекладач, але я його знайду. Так, не хоче перекладач перекладати. О, нарешті мать всіх демонів мертва. Ага, все, це зрозуміло, що це мать всіх демонів. Кров литься з ваших очей, лється з ваших очей, коли ви стоїте неповторності. Не знаю, що за неповторність. А, стоїте непокорні. Йо-майо, це переклад. Як єдиний морський піхотинець, який витримав різанину, ви вирішуєте залишитися в пеклі та гарантувати, що жоден демон більше ніколи не повстане. Кінець. Коротше, якщо The Dark Age був, як сказати, сіквелом типу цієї частини, то якось трішечка не складуха, тому що тут він залишається в пеклі, а The Dark Age він в кінці The Dark Age теж залишається в пеклі. Якось, коротше, нестиковочка. Що тут, що там, він залишився в пеклі демонів валити, типу, щоб вони не покинули це місце. То виходить якось, ну, незрозуміло, чесно. Я не дуже можу скласти всі пазли, не дуже знаю лор, але все одно The Dark Age повинен був продовжувати історію цієї частини. Но в The Dark Age ти там з'являєшся в полоні у... Коротше, не пам'ятаю, хто вони такі. <laughs> Забув. І ти там після The Dark Age ідеш в ад. Ну, коротше, якось так воно нестиковочка якась.
Матір демонів мертва. Все вірно, Саш. Логічно, він сам стає демоном. Ага, тобто він сам стає демоном, да? Тобто він тут залишається валити демонів, стає сам демоном, і в The Dark Age його, типа, там полонили. Ну, коротше, щось я туплю жорстко, походу. Ну, добре. Добре, буду завершувати тоді свій стрім на 20-й хвилині. Дуже <laughs> швидкий стрім. Що, може спробувати запустити Need for Speed, помучитися? Давайте я, мабуть, так зроблю. Десь хвилин через 10 запущу стрімчик цього Need for Speed. Тому, може, зробіть собі там чайочку чи кави, якщо бажаєте. І приходьте на NFS. Буду там страждати. Тут мені сильно не вдалося постраждати, ну, в NFS буду, думаю, далі страждати. В цілому, гра мені сподобалася, окрім деяких моментів, де я тупив, але то я тупив. Тобто не міг знайти вихід. Хоча я чомусь розраховував, що тут буде більше такого місіва, більше перестрілок, а тут більше, мабуть, було блукання по локаціям. Хоча плюс-мінус воно якось 50% біганини всілякої, 50% стрільби. Ну, я так думаю. Взагалі гра сподобалася. Хоч вона і старенька, графіка не дуже гарна, але краще перших двох частин, чесно кажучи. Ну, можливо, це через те, що вона підтягнута в версії на ПК. Тому дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, хто не прийде ще <laughs> на сьогоднішній стрімчик по NFS. І бувайте, бережіть себе. Всім пока. А, тут ще продовжуються титри. Зомбімен. <laughs> Це вже по колу пішли. <laughs>